Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Сьогодні ми поговоримо про музичну освіту для дітей. Поговоримо з нашою гостю, це директор музичної школи номер один міста Вінниці, кандидат мистецтвознавства Тетяна Бурдейна-Публіка. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Давайте трохи про історію школи почнемо. Наскільки знаю, школі виповнилося дев'яносто років. Тобто історія, скажімо так, давня. Які, які традиції ви зберігаєте, можливо, на сьогодні, які у школі були раніше? Чи є взагалі такі традиції?
Звичайно, традиції є, і я ось зараз знаходжуся в вашій студії і відразу уявила, як історія цієї школи розпочиналась, тому що вона розпочиналась саме от із такої студії. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ця школа була відкрита, але е, вона була заснована на базі е, учнів, які грали в оркестрі, в струнному оркестрі при радіокомітеті. І з цим оркестром опікувався Юхим Бронз.
Тобто ваша історія пов'язана з радіо, можна і так сказати.
Так, так, да, такий місточок. Ну, справді, уявіть собі, що е, тоді в ті роки ми не мали інтернету, люди не мали інтернету, мали якби тільки можливості грати живу музику, тобто музики в запис, в записі вона створювалася, але щоб її створити, треба було комусь грати. І ось такий е, оркестр е, існував при радіокомітеті. І нашою школою зацікавився професор Столярський із е, Одеської школи для спеціалізованої школи для обдарованих дітей. І, звичайно, вона є, і ця десятирічка, вона в Одесі таки носить ім'я Столярського.
Там є навіть школа імені Столярського сьогодні. Угу.
І ось тоді, в ті далекі роки, Столярський запропонував Юхиму Бронзу створити музичну школу. І е, влада підтримала цю ініціативу, і, і це була перша е, така е, цеглинка для того, щоб школа була створена. Тобто, наприклад, відділ струнно-смичкових інструментів, він є одним із першим в нашій школі. Ну і потрібно сказати, що на той час в Вінниці існував ще і е, вже наш театр, в якому ставилися опери та балети, і працювали досить відомі музиканти, які теж долучилися до роботи в школі. Ще перед заснуванням школи в нашій Вінниці існувала народна консерваторія, музичний профтехнікум. І ось вся викладацька така еліта, вона працювала і в консерваторії, і в технікумі, і працювала в школі. Тобто такий от передача знань від маленького до великого, і як, як сформувати музиканта професійного, вона ось тоді була закладена. Тобто Вінниця мала таких три щаблі вже тоді для формування професійного музиканта. Ну і справді сама ідея цієї школи була для того, щоб не просто розвивати дітей, не просто їх занурювати в світ музики, а готувати професійних музикантів, які потім будуть грати в тому ж самому театрі, які потім стануть викладачами. І ми справді є першою школою, першою школою в Вінницькій області, яка була створена, і одна із перших в числі десяти шкіл, яка була створена в Україні. Ось ця традиція передавати знання, професійні знання із вуст в уста, вона зберігається до сьогодні. І у нас слоган нашої школи, він так і звучить: класична музична освіта перевірена часом. Тобто, так як вчили наших викладачів, так ми і продовжуємо вчити сьогоднішніх дітей.
А, пані Тетяна, сьогодні ви кого готуєте? За якими напрямками, маю на увазі, дітки у вас е, готуються?
Ну, оскільки ми суто музична школа, ми даємо освіту за освітньою програмою «Музичне мистецтво». У нас є відділ фортепіанний, струнно-смичкових інструментів, відділ народних інструментів, відділ духових та ударних інструментів і вокально-хоровий відділ. Ну, і ще є відділ теоретичних дисциплін, це окремий відділ, в якому всі учні вони проходять теоретичні знання в нашій школі. Ну, скажімо так, що школа покликана в першу чергу справді занурити дітей в музику і дати їм базові знання про музику. Для цього існують певні програми, за якими ми працюємо, вимоги, контроль за виконанням. І е, друга задача, ми є справді початковою ланкою професійної музичної освіти, тобто е, десять відсотків наших учнів після закінчення школи, це така статистика, практично десять, ну, коливається більше-менше, вступають до фахових коледжів музичних, далі вже йдуть консерваторії.
Тобто вони продовжують музичну освіту більш професійно, скажімо, вже вищий рівень.
Так, так. Тим ми відрізняємося від гуртків, які теж дають знання музики, музичні напрямки розвивають. От що ми навчаємо так, щоб дитина при бажанні, якщо вона вибрала це своєю професією, вона могла вступити далі і займатися професією, ну, вибрати це професію.
А, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, а тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки а, дуже багато при школах було гуртків, на яких, ну, чи гуртки, чи студії, я не знаю, як це правильно сказати, були такі окремі кабінети, де діти могли записатися, їх прослуховували там же при школі. В звичайних таких школах, загальноосвітніх, їх прослуховували, вони могли, вони проплачували, здається, ну, можливо, там до двадцяти карбованців на місяць, і вони вчилися музики, хто фортепіано, хто там іншим, на інших інструментах. А сьогодні музична освіта От система, скажімо, наскільки вона серед шкіл, серед дитячих садочків, ну, скажімо, така професійна і, і, і розгалужена? Чи це саме вийшло на окремі, ну, скажімо, музичні школи, ти хочеш отримати музичну освіту, лише музична школа? Тобто, як ось ви як оцінюєте, і як би воно могло бути в ідеалі, на вашу думку?
Хм. Так, це цікаве питання і навіть таке болюче питання, тому що, наприклад, наша школа, в неї контингент учнів на сьогоднішній день складає чотириста сімдесят сім учнів, тобто, що означає основний контингент школи? Це там, де діти платять, ну, якусь там символічну плату за навчання, немає безкоштовного навчання, є пільги за навчання там для певних категорій.
Угу.
І, звичайно, попит є на, на навчання, але ми не завжди можемо всіх взяти на ось ці місця, як ми кажемо, бюджетні місця. Тобто це місця, які міська рада, з бюджету міської ради є дотація на те, щоб оплатити це навчання.
Угу.
Тому, звичайно, ті діти, які не потрапляють до музичної школи, їм би бажано десь отримувати цю освіту. І ви абсолютно праві, що в ті роки, сімдесяті, вісімдесяті роки, справді при школах і були гуртки, і були, це входило в систему навіть навчання предмету музики, коли діти вчили нотну грамоту вже на уроках музики. Здається, сьогодні це вже трошки якісь спрощені програми музиці. Тобто вони отримували якісь базові, такі середні знання, да.
Базові знання, ну, принаймні.
А вже, ну, співали в хорах, і хори були, і оркестри.
Були при школах, були хори.
Так, в мене, наприклад, мої діти закінчували нашу сімнадцяту школу, от, фізико-математичну, і грали і в оркестрах, і співали в хорах. Ну, сьогодні, мені здається, все залежить від школи, наскільки вона може підтримувати ось таку позакласну роботу, да, це відноситься до позакласної роботи. Що стосується класів, де могли навчатися на інструментах, тут, мені здається, знову ж таки залежало від того, чи були такі викладачі, які могли приходити і викладати ці предмети безпосередньо у загальне, у загальноосвітніх школах. В садочках теж раніше, звичайно, набагато краще була поставлена ця робота, коли музичні керівники вже готували для нас діток, з якими можна було професійно говорити в плані навчання музики, тому що це все-таки ремесло, яке потрібно освоїти дитині, і в неї повинна бути підготовка. Сьогодні ми от на вступних іспитах, коли діти приходять на вступні випробування після дитячих садочків, на жаль, ми бачимо, що ну, не так, не так вони розвинуті, як вони були розвинуті раніше. В ідеалі, ви кажете, в ідеалі це було би дуже добре, би, якби справді в загальноосвітніх школах предмет музика був е, таким е, серйозним і надавалася можливість діткам, які не потрапили до музичної школи, навчатися. До речі, така практика існує в європейських країнах деяких, де є музичні класи окремі, де дітям пропонується вивчення музичного інструмента. Знаю, що навіть у нас в деяких приватних школах теж ця практика вже існує, Наприклад, всі діти грають на флейті. Тому що музикою займатися потрібно. Якби моя воля, я би всіх вчила музиці.
До ре- А, До речі, я нещодавно а, слухала одну, ну, а, а, жінку, а, професора, ну, я зараз просто не згадаю, як правильно, е, професор саме чого, але м, який має відношення до фізіології, скажімо. Е, І вона сказала, що музикою займатися дуже важливо, це а, формує, допомагає формувати нейрони. І тобто а, в дорослому віці а, ця людина набагато швидше а, щось розуміє, на щось. Тобто музика дуже-дуже важлива саме для розвитку людини, будь-якої людини. А тут я ще хотіла уточнити, ом, стосовно е, м, кого ви приймаєте до вашої школи. Ну, раніше це був, е, перевіряли, ну, я просто зі свого досвіду е, пам'ятаю, що ті, хто хотів е, вчитися на, е, як, ну, на фортепіано, скажімо, бо я просто вчилася, я <laughs> то, тому фортепіано, ем, і ем, перевіряли слух.
Угу.
Ну, тобто, е, чи наскільки він е, сьогодні, це обов'язкова умова, знаєте, все так, все так змінюється абсолютно, що, можливо, це і, і не зовсім вже важливо.
Так.
Ну, хоче дитина займатися музикою, хай вона займається для себе. Це ж не для кого, для себе. Тобто, які, які критерії ви для дітей, скажімо, ну, висуваєте, кого ви, ну, набираєте?
Звичайно,
І, до речі, ка- як ви бачите, що дитина м, може стати, по- може бути потенційним генієм в музиці? Ви якось це бачите, відчуваєте?
бачимо, бачимо.
По чому?
Е, ну, насправді це прописано і в освітній програмі, і на нашому сайті, тобто е, вимоги, які потрібно виконати при вступі в школу. Звичайно, ми повинні, як спеціалісти, послухати дитину. Ми буквально це такі лакмусові папірці, які існують для нас, як для професіоналів. Звичайно, ми перевіряємо, чи є музичний слух.
Музичний, так?
<laughs> Да, звичайно, музичний слух. Ми перевіряємо, чи є відчуття ритму і чи є е, музична пам'ять. Але завдання досить...
А музична пам'ять це, це що?
Це от ти повинен, наприклад, якусь музичну фразу відтворити.
Ага.
Ну, звичайно, маленькій дитині ми запропонуємо фразу із трьох нот, тобто це зовсім такі маленькі поспівки, і ми слухаємо, чи дитина може відтворити там буквально на склад ля-ля, вона повинна проспівати його.
Угу.
Музичний слух ми перевіряємо завдяки тому, що дитина нам пропонуємо, попереджаємо, співає пісню, яку вона любить, пісню.
Угу.
Дітки співають, причому ми просимо, щоб вони співали без супроводу. Ну, часом буває, що і з супроводом, тобто нам потрібно акапельний спів, тоді ми чуємо, наскільки інтонує.
Ну, а все-таки, а як ви, а як ви генія можете побачити? Ну, щоб зрозуміти, можливо, перед вами, ну, там, майбутній Бетховен там, чи, чи Бах.
Бувають такі діти відразу, це з першого погляду зрозуміло.
Як?
Ну, от, наприклад, він може так заспівати цю пісню, тобто в нього слух ідеальний, музичний, ми це відчуваємо, в нього харизма, відразу видно, що це харизматична дитина, вона закохана в музику. Ми ще просимо, до речі, і вірш розповісти для того, щоб побачити, наскільки дитина відкрита, от як вона, чи в неї є хоч якісь задатки артистизму, вміння тримати себе вже в такої маленької дитини.
От, і це видно, це, це видно. Але ви знаєте, не завжди ось такі обдаровані діти є успішними потім в навчанні. Це діти, які потребують ще більшої уваги, ніж ті, які мають середні музичні дані.
Ну, генії, вони завжди такі специфічні, ну, не <laughs> специфічні, не знаю, як це слово.
Так.
А я ще хотіла уточнити, бо не так багато часу, а багато в мене ще питань до вас. Плат, тобто у вас є безкоштовне, ну, скажімо, безкоштовне навчання, а я так розумію, платне.
Е, ну, ось те, те, що я говорила, безкоштовне, воно не зовсім безкоштовне.
Дорого?
Наприклад, навчання на фортепіано триста п'ятдесят гривень в місяць.
Ну, символічно.
Да?
Угу. Ну, це не такі великі гроші сьогодні.
От, е, так, звичайно. Ну, а от у нас ще є додаткові платні освітні послуги.
А платно?
І ось там навчання, наприклад, може бути, якщо людина бере тільки один індивідуальний урок в тиждень, тобто чотири уроки в тиждень, індивідуальний будь-якого предмету, то це вже порядка тисячі чотириста гривень.
Угу.
Тобто навчання – це, звичайно, дороге, це елітна така.
А, пані Тетяна, у мене ще, ще такий момент, ну, не знаю, можливо, ви сприймете це як комерційну пропозицію. Чи у вас є такі моменти, коли, наприклад, людина вже доросла, умовно кажучи, і в неї ось тяга, ну, вийшла на пенсію, ну, ну, все зараз буває.
Є,
І в неї вона зрозуміла, що вона хоче там або писати, скажімо, картини, або вона хоче піти і навчитися музиці. Ну, ось відкрився в неї такий дар. У вас є такі спеці- спеціальні, скажімо, курси чи заняття, коли...
є. Це називається у нас окремий, е, окрема така група.
Тобто до вас, до вас можна прийти і записатися в будь-якому віці?
Над... Так, ви можете приходити в будь-якому віці. Колись у нас теж був такий слоган від трьох до ста трьох.
Угу.
Е, вона називається, ось оцей відділ, оця група називається «Мистецька студія для дорослих». Це трьохрічний термін навчання, де вон, е, людина опановує музичний інструмент чи вокал, і плюс ще теорія музики. От, е, так само здає іспити, академічні концерти, ну, щоб відчути просто, що таке школа, і отримує документ про те, що вона прослухала такий трьохрічний курс. І в нас є такі е, учні, і, е, які вже на пенсії, як ви кажете.
А до речі, а до речі, багато таких бажаючих?
Так, у нас дві групи таких на сьогодні. Це десь, це група це в середньому десять чоловік, тобто двадцять, двадцять людей.
А група це скільки? Угу.
Ну, тобто взагалі дітки, яким вже дванадцять років, вони вже потрапляють теж в цю мистецьку студію для дорослих, тому що вони не встигають пройти весь курс навчання.
До, до речі, до речі, дуже важлива інформація, якщо людині, знаєте, от вона вийшла вона на пенсію, їй там одиноко, ну, хай вона краще займається музикою, це
То, о, от є у нас такі, до речі, вам так як анекдот розкажу, ну це була правда, істина, один поважний чоловік хотів просто для дружини своєї на п'ятдесятиріччя заграти на синтезаторі і заспівати її улюблену пісню. Він у нас півроку вчився, ну далі у нього була просто певна мета. Він вивчив цю пісню і вийшов, він просто поступив в школу для того, щоб це зробити якісно і професійно. От він повчився, отримав таку послугу.
абс- абсолютно, абсолютно цікава історія. До речі, майже до Дня Святого Валентина ми Але в нас напередодні лише восьме березня. Робота вашої школи. Я знаю, що четвертого березня у вас були шопенівські зустрічі, а шостого березня, це сьогодні, буде благодійний концерт «Весняна рапсодія».
Угу. Так.
А що це ось е, два заходи? Ну, у нас ще є буквально чотири хвилинки. Шопенівські зустрічі, про що це був захід, який це був захід? І сьогодні про цей концерт. Чи ви збиратиме кошти? Скільки благодійний, я так розумію, що буде якийсь збір коштів, на що вони підуть?
Угу.
Ось ці два,
четвертого березня це наш традиційний концерт, щорічний до дня народження Фредеріка Шопена, називається «Шопенівські зустрічі», де наші діти виконують, в основному це діти фортепіанного відділу, хоча цей раз була ще одна учениця із народного відділу, виконують твори Шопена і не тільки, ще польських авторів, там Венявського, Падеревського. Ми, ну, це, знову ж таки, якби марка школи Шопена в музичній школі грати досить відповідально, і ми цю марку тримаємо. Тобто це така поставлена задача щорічного ось такого проекту. А сьогодні ми, це теж присвята вже свято жінок, будемо справді збирати гроші, але це будуть гроші для жінок, які служать в лавах Збройних сил України. І концерт складається із різноманітних творів, але виконувати їх будуть наші викладачі. Це будуть різні форми, не діти, так.
тобто не діти.
Це викладацький концерт теж, до речі, традиційний. Ми і в минулому році його провели, зібрали кошти. І зараз також будемо його проводити. До нас прийдуть гості, це будуть батьки наших учнів, наші учні. Ну, шкода тільки, що зал у нас невеликий, у нас можна помістити сто чоловік, але все одно ми якби...
Це, здається, на сімнадцяту годину сьогодні. Я не пом-, я не помиляюсь.
Так, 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 що приходьте, да, приходьте.
А, пані Тетяно, ще, ще один такий момент е, у людини як кандидат мистецтвознавства. От я, можливо, вам таке незвичне трошки питання поставлю. Сьогодні дуже багато людей стресують, а в них стреси, а їм, а, і я знову-таки десь читала, десь слухала, а, що є певні види музики, певні автори, які, а, музика яких допомагає е, ну, нормалізувати нервову систему. Ось ви не могли б назвати, кого варто слухати у цей період стресу, кого з класичних, скажімо, музикантів варто слухати, щоб все-таки, а, можливо, людям було трошки легше?
Я би слухала Моцарта, це дуже сонячний композитор. Я би радила слухати Йозефа Гайдна, я би радила слухати музику Фредеріка Шопена, Шуберта. Ну, Баха, звичайно, потрібно слухати, тому що і він лікує Бах, тому що це була унікальна особистість, яка дуже була близька до Бога. Тобто всі його твори, вони практично якби, як, як молитви, і в них навіть закодовані певні е, Божі такі слова і смисли. Ну, от класична музика, вона завжди, завжди в, в тренді, а сьогодні, мені здається, ще якби її значення стає більше.
А я ще хотіла просто нашим слухачам, а нашим слухачам нагадати, що школа знаходиться на вулиці архітектора Артинова, двадцять один. Ну, це не, а, не сприймати це як рекламу, маю на увазі, що люди, які мають пенсійний вік, люди дорослі, які хочуть навчитися музики, вони можуть прийти, записатися і вчитися цьому. І це, це дуже важливо в наш час, дуже важливо. А які плани у вас, маю на увазі, у вашої школи попереду? Ось четвертого березня Шопенівські зустрічі, шостого березня сьогодні благодійний концерт «Весняна рапсодія». Дуже така гарна назва, до речі, така весняна.
Угу.
А що попереду? Які у вас ще плани?
Ну, взагалі весна – це у нас період звітних концертів.
Цвітіння.
Так, і кожен відділ має відзвітувати. Ось двадцятого березня вже відділ народних інструментів звітує. І так всі відділи мають відзвітувати, і кульмінацією буде звітний концерт цієї школи. Ми будемо його проводити, от, до речі, вже не в школі, тому що ми хочемо побільше, щоб прийшло батьків, почули своїх дітей. Ми будемо проводити його в фаховому коледжі імені Леонтовича. От це буде двадцять дев'ятого квітня. Ну і плюс ми ще займаємося методи, великими міжнародними проектами. В нашій школі є міжнародний конкурс імені Ігнація Яна Падеревського. Ми збираємося організовувати міжнародну практичну конференцію. Наші діти поїдуть в червні в місто Криниця-Здруй на щорічний фестиваль. Це наші партнери. Ми завжди раді показати наших дітей нашим друзям у Польщі. Ну і так ми закінчимо, власне, в червні ми закінчимо цей навчальний рік, але вже є плани і на, на наступний рік.
Я вам дуже дякую. одинадцята п'ятдесят п'ять на годиннику. До речі, я вас вітаю з наступаючим, з прийдешнім святом, яке має бути це восьме березня. І а, щоб ваша школа розвивалася і все було попереду, і все було найкраще. А, і нагадаю, що сьогодні ми говорили про музичну освіту для дітей. Яка вона сьогодні, якою вона має бути в ідеалі. Говорили з нашою гостю, це директор музичної школи номер один міста Вінниці, кандидат мистецтвознавства Тетяна Бурдейна-Публіка. З вами була Ірина Булгакова, ми, ми прощаємось з вами до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.